Хижаки на прогулянці до однієї зі шкіл південно-індійського штату Карнатака забрів леопард. Хижак прогулювався коридорами та подвір'ям навчального закладу, а біля басейну напав на чоловіка. Ловити звіра взялися поліція та лісники. Та перш ніж здатися, леопард покусав іще чотирьох людей. Плямисту кішку вдалося вгамувати лише снодійним, а події в російському Воронежі нагадували сценарій кінострічки "Смугастий рейс". Вулицями міста блукав тигр. Хижака везли до Карачаєво-Черкесії, та на півдорозі він утік із вантажівки. До пошуків залучили поліцію, місцеву рятувальну службу та мисливців. Спільними зусиллями тигра знайшли. Злякавшись людей, той сховався в ямі, звідки не зумів самотужки вибратися. Тварину приспали та відправили до Воронезького зоопарку. Звідти тигра забере перевізник, якого нині допитують у поліції.